Чи підвищується ризик раку щитоподібної залози у вагітних?
А взагалі йод-дефіцитні стани, дійсно, це небезпечно.
Якщо гормони щитоподібної залози в нормі, чи існують онкомаркери раку щитоподібної залози?
Це гармонія гормонів. Кальцитонін – оце однозначно онкомаркер.
Що поставили вже діагноз рак щитоподібної залози? Все пропало, вже страшно.
Померти від раку щитоподібної залози складніше, ніж померти від апендициту.
І це гарні новини. Доброго дня! У нас в гостях в студії на платформі «Я пацієнт», доктор біологічних наук, провідний науковий співробітник, старший дослідник, цитоморфолог вищої категорії Державної установи Інститут ендокринології та обміну речовин імені Василя Павловича Комісаренка, доцент Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, чудовий спеціаліст Ганна Володимирівна Зелінська. Доброго дня!
Доброго дня.
Зараз ми обговоримо надзвичайно важливу тему. У разі припущення наявності цього захворювання у пацієнта виникає дуже багато питань. Важливо не розгубитися, розуміти, які обстеження очікують на пацієнта та знати, чи можна якось виявити захворювання на ранніх стадіях. Поговоримо про онкологічні захворювання щитоподібної залози. Ганна Володимирівно, взагалі, якщо гормони щитоподібної залози в нормі, симптомів немає, чи може бути рак щитоподібної залози?
Щитоподібна залоза – це королева ендокринології, яка відповідає за регуляцію обміну речовин, теплообміну, серцево-судинної, нервової системи та регуляцію шлунково-кишкового тракту. І основні гормони, які виробляє щитоподібна залоза, це трийодтиронін, це тироксин та кальцитонін. Всі вони важливі. Коли ми маємо справу з раком щитоподібної залози, то дуже часто гормони не змінюються, вони в нормі. Коли вже йде якесь фізичне навантаження, такі великі вузли, що вони вже заважають дихати, то це вже справа заходить дуже-дуже далеко. І дуже часто саме такі вузли, вони доброякісні. А ось коли ми маємо справу з раком щитоподібної залози, то функція щитоподібної залози частіше не змінюється.
Підкажіть ще таке, Ганна Володимирівна, є певні специфічні біологічні речовини, які взагалі ми можемо виявляти в крові, в сечі, в різних біологічних рідинах організму, які можуть свідчити про наявність пухлинного процесу. Вони можуть бути продуктами самої пухлини або відповіддю організму на її розвиток. Їх, як правило, називають онкомаркерами. А чи існують онкомаркери раку щитоподібної залози?
Дійсно, тут є багато суперечливих моментів. Якщо ви подивитесь от різні пакети в різних лабораторіях щодо онкомаркерів щитоподібної залози, то туди будуть входити тироглобулін, кальцитонін і раково-ембріональний антиген. Що таке тироглобулін? Тироглобулін – це гормон щитоподібної залози. Його виробляють тільки клітини щитоподібної залози. Але якщо є щитоподібна залоза, ясно, що буде тироглобулін в крові. Навіть якщо він буде підвищений, про що це говорить? Ну, це може говорити про те, що дійсно клітини може руйнуються, може бути аутоімунний тиреоїдит, але це не завжди говорить про рак. І взагалі не говорить про рак до тих пір, коли є щитоподібна залоза. От якщо відбувається тиреоїдектомія, видаляють щитоподібну залозу, отут вже джерело тиреоглобуліну не існує. І отут тиреоглобулін стає онкомаркером лише після видалення щитоподібної залози. От тоді моніторинг відбувається дійсно за рівнем тиреоглобуліну. І якщо він підвищується навіть в незначній кількості, оце вже говорить про те, що є агресія процесу. Продовження, пролонгація процесу може бути метастазування та рецидивування. Тобто ми не орієнтуємось на тиреоглобулін, коли є щитоподібна залоза, і орієнтуємось, коли її нема. Кальцитонін – оце однозначно онкомаркер щитоподібної залози. Це маркер, який притаманний таким специфічним С-клітинам, які є джерелом медулярного раку. Це дуже агресивний рак, і дійсно, тоді це дійсно повинно приділяти цьому увагу, це дуже небезпечно. Бо медулярний рак, він протікає більш агресивно, тут необхідно тиреоїдектомія з лімфодисекцією, з подальшою вже не радіотерапією, а хіміотерапією чи таргетною терапією. І кальцитонін ви можете виявляти в крові, ви будете бачити, що він підвищений. Ну і також в клітинах це буде імуноцитохімічне вже виявлене, чи вже в тканинах імуногістохімічне виявлене. Одразу хочу сказати, що є випадки, коли він може трошки бути підвищеним за наявністю вагітності чи аутоімунних захворювань. Але дійсно кальцитонін однозначно онкомаркер медулярного раку щитоподібної залози. Що стосується ракового ембріонального антигену, так, це також онкомаркер, але кого? Не тільки щитоподібної залози, а й яєчників, підшлункової залози, молочної залози, легенів та прямої товстої кишки.
Дякую вам дуже, тому що якраз в мене було запитання, чи якщо є підозра на онкологічне захворювання, які обстеження потрібно пройти. І якщо ми вже торкнулися питання тонкоголкової аспіраційної пункційної біопсії, то розкажіть, будь ласка, як відбувається вона і як підготуватися пацієнту до обстеження?
Дійсно, в Інституті ендокринології існує повне коло обстежень, розпочинаючи від консультації ендокринолога, і далі йде ультразвукове дослідження, тонкогольчата аспіраційна пункційна біопсія, цитологічне дослідження, і тут виконується хірургічне лікування та радіотерапія. І ось тонкогольчата аспіраційна пункційна біопсія, як вона відбувається? За допомогою методу вільної руки, бачите, лише голочкою спеціаліст ультразвукового дослідження, він проводить цю процедуру під контролем обов'язково ультразвука. І одразу матеріал отримує цитолог і контролює цитологічно, наскільки інформативним є препарат.
Тобто, це, в принципі, позбавляє якихось зайвих додаткових пункцій і в той же час дозволяє отримати одразу інформативний матеріал. А це дуже важливо, бо це перший етап онкоскринінгового обстеження, яким є діагностика раку щитоподібної залози. Саме цитологічна діагностика – це найбільш ефективний метод передопераційної діагностики раку щитоподібної залози, та саме від неї залежить необхідність, терміновість та об'єм хірургічного втручання. Як підготуватись до пункційної біопсії? Обов'язково поснідати, як завжди ми кажемо. Це не страшно, це не боляче, це дуже легко протікає. 95% це точність взагалі пункційної біопсії. Тобто це дуже ефективний, малоінвазивний метод, який не боляче переносить пацієнт спокійно. Навіть ми робимо пункційну біопсію маленьким діткам 6 років без будь-яких анестезій.
Чи може тонкоголкова аспіраційна пункційна біопсія нашкодити, призвести до росту або ж дисемінації злоякісного процесу, або трансформації утворень щитоподібної залози?
Дійсно, є підтвердження такої думки в літературі. Перетворення вузлів в злоякісні після проведення пункційної біопсії – це менше 1%. А в середньому взагалі перетворення всіх вузлів в злоякісні – це 12%. Тобто від такого процесу ясно, що нічого не буде. Ну, які можуть бути все ж таки такі маленькі побічні ефекти, як після будь-якого укольчика? Біль або дискомфорт, гематомка невеличка, уповільнений транзиторний набряк. Буває, треба прикласти льод, і потрапляння в трахею може бути, якщо проводити пункційну біопсію без контролю ультрасонографії за допомогою шприцю, але ми так не робимо. Як ви бачили, це просто голочкою тоненькою робиться такий маленький укольчик в різні ділянки, правда, вузла щитоподібної залози, бо вузол має гетерогенну будову, але він під контролем ультрасонографії і він під контролем цитолога.
А якщо ми виявили рак щитоподібної залози у вагітної, чи потрібно перервати вагітність?
Це дуже серйозне питання, бо є випадки, коли навіть таких жінок, у яких ми виявляємо рак щитоподібної залози, їх відмовляються ставити на облік. Ну це взагалі дуже серйозний такий недолік і помилка, бо, безумовно, під час вагітності відбувається багато чого. Ви знаєте, що в перший триместр може навіть підвищитись рівні гормонів щитоподібної залози і відбутись тимчасовий гіпертиреоз, тому що гонадотропний гормон, він дуже схожий з тиреотропним гормоном за своєю структурою. Він також глікопротеїн і стимулює додатково щитоподібну залозу, але це все проходить самостійно. Чи дійсно це ризик? Є рекомендації Тиреоїдної асоціації американської, яка каже, що нічого не треба переривати, що таку карциному, папілярну карциному, папілярний рак щитоподібної залози, який розвивається дуже повільно, і у вагітних він не буде розвиватись більш агресивно, не буде. Якщо вже з'являються якісь ознаки агресії, збільшується вузол, з'являються лімфовузли, треба видалити вузол, не вагітність.
Його видаляють до 24-26 тижня вагітності. І це безпечно для вагітної, це безпечно для дитини. Радіойодтерапія тільки після вже народження дитини і коли вже жінка навіть погодувала цю дитинку.
А взагалі, як ви вважаєте, чи підвищується ризик раку щитоподібної залози у вагітних?
Є такі дані, є певні дослідження, які продемонстрували, що взагалі в середньому, якщо жінка входить в вагітність здоровою, нічого не підвищується. Якщо вона вже входить, вибачте, з раком щитоподібної залози, з метастазами, тут так, ці метастатичні процеси можуть агресувати. Що підвищує? Підвищує ризик раку щитоподібної залози, коли переривають лактацію. Дійсно, це доказова така є. Це перше. А друге, коли багаторазова вагітність, тобто більше 5 вагітностей, і коли проходить менше 3 років між ними. Оце певний фактор ризику. Просто треба моніторити, спостерігати і вчасно приймати якісь рішення, нічого не перериває.
От скажіть, будь ласка, якщо поставили вже діагноз рак щитоподібної залози, все пропало, вже страшно?
Завжди ми кажемо, що диференційований рак щитоподібної залози, якого більшість, тобто це найбільш розповсюджений такий процес, він протікає сприятливо. І він має, якщо так можна сказати, сприятливий прогноз. Дійсно, більше 95% пацієнтів з диференційованим раком щитоподібної залози живуть довго та щасливо. Чому? А тому, що існує чіткий протокол лікування, дієвий, ефективний протокол лікування, який розпочинається з видалення щитоподібної залози, і потім іде такий точковий таргетний метод – це радіойодтерапія. Бо радіойод, він поглинається тільки клітинами щитоподібної залози та раку щитоподібної залози. Тобто не відбувається опромінення інших клітин. І він дуже дієвий. На цьому заснована і радіодіагностика, і радіотерапія. Тому, дійсно, знаєте, навіть в нас є такий вираз: померти від раку щитоподібної залози складніше, ніж померти від апендициту. Тобто, якщо все робити правильно, вірно, то все буде прекрасно і дуже важлива діагностика.
І це гарні новини. І якщо отак от резюмувати загалом, от як би ви сказали, яка загальна така профілактика захворювань щитоподібної залози?
Контролювати режим дня, якісний достатній сон. Це дуже важливо. Позбутися всіх там некорисних звичок, типу там куріння. Необхідно проводити час на свіжому повітрі, гуляти. І заняття фізкультурою на свіжому повітрі – це дуже-дуже важливо для щитоподібної залози. Уникати конфліктів за можливістю і стресових ситуацій. Бо дійсно, я ж кажу, щитоподібна залоза, вона дуже чутлива. Одразу вона реагує на цей стрес, не будуть вироблятися правильно гормонійно гормони. Знаєте, це гармонія гормонів. Необхідно за цим слідкувати, навіть працювати з цим.
Знову ж, продукти необхідні для здоров'я щитоподібної залози – це всі йодвмісні продукти, вони перед вами. Це, безумовно, морські продукти, це риба, це горішки, це яйця. Берегти від травм передню поверхню шиї. Про це рідко кажуть, але може відбутися як підгострий тиреоїдит на цьому тлі, якщо вона травмована, ще й було інфекційне якесь вірусне навантаження. Надмірне споживання йоду, як його і недолік, це дуже шкідливо, бо ось є такі дані, що в Японії та Сполучених Штатах Америки, де вони дуже полюбляють йод, це призводить до тиреоїдитів, які зустрічаються частіше. А взагалі йод-дефіцитні стани дійсно це небезпечно. Вважається, що добова потреба в йоді, ось вона тут, щоб ви були здоровими, для дітей до 150 мікрограм, для дорослих 150 мікрограм, а для вагітних і годувальниць 200 мікрограм. Тобто треба додатково споживати йод. У людей, які постійно проживають в умовах дефіциту йоду та не отримують йодної профілактики, розумові показники знижуються на 10-13%. І це асоційоване зі зниженням успішності дітей у навчанні, а серед дорослих з меншою економічною продуктивністю. Не можна допустити гіпотиреозів вроджених, бо діти, якщо, на жаль, народжуються з недоліком гормонів щитоподібної залози, якщо одразу це не виявити, а зараз роблять ці аналізи гормонів щитоподібної залози одразу після народження. Якщо це пропустити, не компенсувати, це призводить вже до незворотніх явищ. Але, як ви бачите, все це ми можемо долати і ми можемо зробити гармонію гормонів. Дякую вам.
Дякуємо за вичерпні такі поради, тому що ми маємо дбати про себе і не віддавати ворогу здоров'я нашої щитоподібної залози.
Так, не дочекаються. <laughs>
Дякуємо за змістовний і корисний виступ. Ви доступно пояснили важливі медичні питання, насправді, які турбують наших пацієнтів. Дали цінні поради та допомогли краще зрозуміти взагалі цю патологію. Бажаємо вам професійних успіхів, натхнення та всім бажаємо міцного здоров'я. Дорогі пацієнти, якщо вам необхідно отримати консультацію Ганни Володимирівни, спеціаліста щодо проведення чи результатів цитологічного обстеження, ви можете знайти контактні дані на цьому екрані. Дякуємо вам!
Щиро вам дякуємо.